Wi-Fi ще не було, а бездротова праска вже була. Вітаю, друзі, ви на каналі «Стежками історії». До того, як праски стали електричними, ось так виглядала буденність наших прабабусь. Це вугільна праска, справжня металева коробка з ручкою, а всередині гаряче вугілля. Вентиляційні отвори, щоб вугілля не згасло, а тканина не обгоріла. Прасування було нелегким, потрібно було контролювати жар і не дихати над праскою, щоб не задиміти кімнату. Такі праски були популярні в дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття, особливо в Європі та Україні. Саме цією праскою користувалася певний час моя бабуся. Вона пережила і голод тридцятих років, Другу світову війну. До речі, під час війни вона була здана місцевими поліцаями німцям і насильно вивезена до Германії в якості остарбайтера. Потім після війни повернулася в рідне село, де працювала в колгоспі. Із власного досвіду скажу, що я погладив футболку, це відбувалося на вулиці, тому ніяких неприємних запахів чи диму я не відчув. Футболка була поглажена дуже якісно. Друзі, у кого є такий раритет і хто захоче його експлуатувати, важливо пам'ятати про безпеку при роботі з вугільною праскою. Потрібно уникати контакту з гарячою поверхнею праски, а також забезпечити вентиляцію, якщо ви будете прасувати десь в приміщенні, щоб уникнути накопичення чадного газу. І з часом з'явилися електропраски, але вугільна – це наша історія, наше минуле в металі. Тож підпишись, якщо хочеш ще більше пізнавального з минулого.